Ціна свободи українського народу надто висока. Втрата найкращих синів України залишає глибокі рани і криваві сліди на рідній землі, за яку вони вмирають у розквіті сил. Знов серце крається і смуток рве душу. Знов Зміївщина втратила героя. двадцять третього лютого у селищі Зідьки в останню путь проводжали Вадима Мальованого.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Сьогодні ми втратили ще одного брата, але ми будемо продовжувати його справу. Будемо е, знищувати окупантів, будемо боронити нашу землю. Неможливо замінити жодного бійця, неможливо замінити жодного, жодну людину. Ми знали його не дуже, не дуже багато часу, але за цей час ми, ми стали братами. Ми кажемо, що ми не втрачаємо. Наші загиблі побратими – це е, наше воїнство небесне. І сьогодні е, в нашій небесній роті, на жаль, поповнення. Але вони завжди з нами на кожному завданні, у кожну хвилину. Тому вічна шана, вічна пам'ять. Ми пам'ятаємо, ми помстимося. Слава Україні!
Народився Вадим першого березня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року в селищі Зідьки. Навчався в місцевій школі. Після закінчення одразу пішов працювати. З тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік проходив строкову службу. Після демобілізації продовжив свою трудову діяльність. Він був майстром на всі руки, талановитим та здібним до будь-якої роботи. Вадим був щирим та відкритим у спілкуванні, мав дуже багато друзів.
Безвідмовний та неймовірно позитивний, завжди готовий прийти на допомогу. Він зростав у дуже творчій сім'ї, з дитинства захоплювався грою на гітарі. Коли з'являлася вільна хвилина, обов'язково виїздив з друзями на риболовлю. Понад усе Вадим любив свою родину, своїх батьків, дружину. Вони разом виховували двох синів – Владислава та Іллю.
Серце і душу нашого шкільного колективу. Це прекрасна людина. Пам'ять вічна і безконечна в часі. Перед нами завжди будуть усміхнені очі Вадима, для якого слово «так» це було його епіграфом життя. Для нього не було слова «ні». Він дуже високо мотивована людина. На нього можна було покластися завжди. І якщо він був присутній на якомусь святі чи, можливо, на роботі, то я знала завжди, що там буде порядок. Це людина високої мотивації. Шануймо пам'ять тих, хто захищає нас, і низько схилимо голову перед тими, хто загинув. Вічна слава Вадиму.
Повномасштабна війна застала Вадима за місцем його мирної праці на Харківському акумуляторному заводі. З перших днів вторгнення він почав обдумувати рішення піти воювати добровольцем. І першого квітня дві тисячі двадцять третього він сміливо, як вірний син своєї держави, мужній солдат, став на захист України. Загинув старший солдат, Мальований Вадим, відданий військовій присязі на вірність українському народу, мужно виконуючи військовий обов'язок шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, захищаючи рідну Харківщину. Завжди пам'ятатимемо, якою дорогою ціною нам дістається кожна хвилина мирного життя. Вічна пам'ять та вічна слава нашому захиснику. Герої не вмирають.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.